Зараз з'являюся в СЗЧ, тому що, ну, не видержав натиску зі сторони команди 143-ї бригади. Вони погрожували мені статтєю, що мене посадять, мене кудись відправлять. Ми там перебуваємо вже 7 місяців. За всі 7 місяців нам ніякої підтримки, а артилерія не робить, небо не закривають, нас тупо дронами вбивають. І кацапи вже перелізли через річку, ми бачимо, ми їх просимо стрельнути по них, вони просто відставять, наблюдаємо. Що ж наблюдаємо, як вони вже йдуть в відкриту, вони не бояться навіть йти, тому що ніхто по них не стріляє. Людей на той час, як ми там перебували, осталося 15 чоловік вместе з командуванням. 10 сиділо на позиції і п'ятеро просто були. Поміняти людей не міняли, по 29 днів відсиджували на нулю. Їм просто все рівно, ти їм кажеш, що, ну, там ходять кацапи вже, ну, то есть треба трохи отработати артой, і тоді ми вже попробуємо зайти, попробуємо їх вибити, штурманути. Вони да-да-да, відправляють пацанів, арти нема, вони заїжджають, 5 минут боя, всі 200. Каже, мені фіолетово, скільки я вас там уложу, мені треба виконати бойове завдання. Нема нічого, нема ні ребів. Те, що купили самі, ну не купили самі, нам, нашому бійцю подарив кум купол. Там він щось 200 тисяч, кажеться, стоїть. Ну, не факт, він йому подарив, оце все, що в нас було. І було там, що видали нам, не видали, а воно було в нашому батальйоні, антидронові рушниці. Воно повели, як скот на забої і все. Ведуть і все. Виконуйте, виконуйте. А як виконувати, якщо столкновення з кацапами нема, вони у нас забивають дронами, вони не дають нам навіть підійти до них.
А в нас що, нема дронів?
А у нас дрони є, тільки вони за нами дивляться, показують по телевізору їм, яка в них войнушка, да і все. Скидів немає, кажуть, нічого немає. Ідіть, ідіть, воюйте палками. Я думаю, що там зборище тупоголових баранів просто, їм людське життя, вони не стоять нічого. Їм треба просто виконати завдання любою ціною, а що ти там помреш, а помреш ти однозначно, то, ну, тому що, ну, це не перший заход просто. Помреш ти однозначно. Не вийдеш. Звісно, це можна зробити обдуманіше. Не так, що от сьогодні, от завтра йдуть 10. 10 ложать, завтра йдуть ще 10. Ще 10 ложать. Все, завтра йдуть ще 10. Вони й тих 10 ложать. Не продумано, вони заходять з різних сторін, і вони це все бачать, що, ну, хлопців немає, це не стріляє противник, у них немає автоматного бою. Там просто запалює дрон, коли вони заходять, тільки броня уїжджає, Вони починають їх дронами забивати і все. За тобою гониться дронів 10 і тебе вбивають просто. Ця рота почти ушла. Якщо ми туди зайдемо, то по нас вже ніхто не прийде.
Це що значить?
Це тобто ніхто їх не вивезе. Трьохсотих навіть ніхто не забрав.
Не трьохсотих, а двохсотих вивозять?
Ні. Ні.
І поранені залишаються, і тіла
Поранені тіла там, я ж кажу, там уграли 20 чоловік. Таке ставлення просто до ТРО. Хто такі ТРО? ТРО – це добровольці, які пройшли люди добровільно туди. Вони правильно, вони нікому не нужні, вони їх убив, ну, шлють, щоб розбивали, а потім скажуть, що типа, от ТРО просто, блін, потікали, здали позиції, а ми чисто пушисті і гладкі. Ну, ми йшли туди і так мотивовані, тому що ми добровольці, ну, ми добровольно прийшли, нас ніхто не спіймав. Ну що, я прийшов добровільно в воєнкомат, поїхав, пройшов учебку і попав у 152-й батальйон. Проблема те, що немає у нас підтримки ніякої. Була б артпідтримка, закрили б небо, ми б далі виконували бойові завдання. Ніхто б нікуди не поїхав, люди всі мотивовані, вони сиділи до останнього. Ну вже коли дійшло до того, що ну, тебе ніхто не прикриває, нічого не роблять, ну, не забирають, як дзвонять, там 10 нас хлопців осталося, ми дзвонимо в штаб, що типу, треба ж поміняти, бо ну, у нас нема людей, ніким вже поміняти.
не забирає.
А вони кажуть, а скільки вони там сидять? Ну, на російській мові. Ну, 15 днів, без змін, холодно, морози, снігу. А він каже, да нічого страшного, люди сидять і по 100 днів.
Що ви далі думаєте? Ну, це ж відповідальність за СЗЧ, що кажуть хлопці.
Ну, я вам так скажу, ну, це моє рішення. Двері тюрми рано чи пізно відкриваються, а кришка гроба вже не відкриється.